Volkswagen Т4 1.9 ABL. В салоні клацає педаль сцепления все время. Чого клацає? Сейчас трохи незручно. Оцей тросик, він з годами провалюється туди всередину. Сильно провалюється і починає все время кляц, кляц, кляц. Бо з годами там внутрі є выработка. І вона, зараз я покажу педаль з цієї сторони, ну непогано видно. Але вона і трос все время кляцає, бо він вироботався туди. Тобто, яке рішення проблеми? Беремо метал, пластинку, робимо потайки. В педалі я вирізав прорізи, ну, углубив болгаркою і зробив отаку накладочку. Отак вона виглядає. Все, здалека. Раз. Ну, тепер в салоні, коли ми соберемо, зручно одною рукою. Ну і ось отак вона буде виглядати. І не буде провалюватися. Випадати воно нікуди не буде, того що в нас є заусенці. Ось. І все. І має працювати. Бо педаль стоїть космічних грошей. І вона в парі продається, по-моєму, із тормозною педаллю, коротше, і з всім. Так що такі ідеї.